Всім привіт, це розпаковка оцих ложечок. В наступній часті я про них розпаковку робила, як я їх показувала, як я їх купила. Дивіться, кстати, ну прикол. Дивіться. Прикольно. А з цього боку мене видно. Краля, да? Тут так от воно, а тут так. Прикол. Тут одна така. Дивіться, тут не треба розпечатувати просто. Я отут так зробила, а цю не можу. Надо розпаковувати. Я залапала вже. О, а тут з цього боку відкрилось. Ну, з цього боку я не витягну. Ще одна. Чотири штучки, це четверта вже. Чому чотири? Бо нас в сім'ї четверо, ну хлопці поїхали в школу, значить троє. І, коротше, такі, дивіться, які вони гарні, кстати. Ідемо поставимо їх на місце. Ну, там, де вони мають стояти. О, кстати, і якраз по дорозі занесемо мочалочки. 5 штучок по 9 гривень. Ну, ні, 9 гривень 5 штучок. Це якби я купила 10 штучок, я би 15, 20 гривень заплатила. Ні. Коротше, я не математик. Математика — це не моє. Все. Поставлю на місце і можна йти. Всім пока.